11:30 ночі. Тестим нові радіатори для ребів. Ось такого плану. Підключені через реле. Модулі ледве теплі. Кулер 12-вольтовий 0,68 ампер. Перетворювач на 1800 Вт. Підключено все через реле автомобільне 30 ампер. Тому що тут буде все декілька модулів, ток високий. Стоїть одна купольна антена і роз'єм виведений на всенаправлену антенну. Два діапазони таких, яких у хлопців ще немає. Будемо дивитись, збирати далі.